Зараз я вам покажу, як живуть українці в хостелі в Польщі. Заходимо до цієї квартири. Це місто ВРОЦЛАВ і це вулиця Єдності Народовій. Закриваємо двері. Покажу вам, як ця квартира виглядає. Важко назвати це хостелом. Тут дуже класні правила проживання, і за цим слідкує у нас адміністратори. Якщо щось відбувається, у вас якийсь ненормальний сусід, звертайтесь, і все вирішується моментально. Ось так виглядає кухня. Ми нічого тут не прибирали, ми просто сюди сьогодні зайшли. І ось так воно виглядає. Чистота на нормальному рівні, нема такого, що тут не хочеться перебувати, нічим не смердить. Дуже великий холодильник. Працює дуже багато поличок і є вільні теж полички, тому не переживайте, всього вистачить. Ось так виглядає у нас санвузол. Він суміжний, але це адекватно до цієї квартири, тому що тут тільки 5 кімнат і тут живе максимально 10 людей. І зараз дві кімнати вільні. Ось так виглядає ще кімнатка, яка зараз чекає на людей. Виселилися тут люди, можна собі заселитися сюди як двоє друзів, не знаю, як пара також, бо ці кроваті можна зцілити. Дуже велика шафа, максимально все пристосовано. І ще один холодильник, щоб ви не переживали, нормально можна собі переховувати їжу. Камерка спостереження, звісно, щоб все було під контролем. Ще одна кімната чекає на класних людей, які хочуть жити в центрі міста. Кроватка, кроватка, можна собі також зцілити, спати собі як пара. Дуже велика шафа. Якщо чогось не буде вистачати або щось зламається, техвідділ все вирішує раз або на другий день. Ось так виглядає вікно. <laughs> Можна собі запаркувати машину безплатно під цим домом. Якщо ти шукаєш кімнату в оренду, дзвони нам, пиши нам, маєш контакти під цим відео.